Доброго дня, шановні радіослухачі. Продовжуємо нашу програму і зараз ми поговоримо про історію українського національного одягу. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Пірус, науковець, етнограф, історик, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня, пані Ірино.
На сьогоднішній день одяг, який ми носимо, він вже сучасний, прилаштований до нашого повсякденного користування. Станом на кінець ХХ-го і початку ХХІ століття вишитий одяг став маркером ідентичності і приналежності до України та українства в цілому. А роль вишитого одягу у національних традиціях українців і наскільки, як давно українці почали носити вишитий одяг?
Судячи з тих джерел, що ми можемо сьогодні запропонувати аудиторії українців, які проживають в Україні, і, звичайно, тим, які цікавляться Україною за межами України, ми можемо говорити про те, що вишите вбрання реально існувало у XVIII столітті. Я допускаю, що і в XVII столітті, на початку XVIII століття ми маємо свідчення делегації шведської, яка перебувала на території України, і ось звернули увагу і залишили записи про те, що був вишитий одяг і вишиті хустинки біленькі на жінках і на дівчатах. Дуже цікавим для нас джерелом, як на мою думку, є два портрети, написані Тропініним. Він, будучи на Поділлі, але він тоді був в стані кріпака, він залишив нам декілька портретів, але ось, на мою думку, дівчина з Поділля і селянин, які написані ним на території Поділля, що стосується портрету селянин, є такі джерела, що кажуть, написаний в Кам'янець-Подільському, і що це був портрет Кармалюка. А ось дівчина з Поділля – це унікальний портрет, який нам дає можливість побачити вбрання дівчини-селянки, вишите нитками темно-червоного кольору, яскраво-червоного ми можемо навіть подивитися, там є декілька варіантів цього портрету, і синіми нитками. І, до речі, до кінця 19 століття ось ця кольорова гама, вона була присутня дуже часто на вишитих сорочках, дівочих і жіночих. І, бачите, це полотна художника, але вони нам теж стверджують про те, що українці носили вишите вбрання. Дуже цікавим джерелом є Кобзар Тараса Шевченка. І коли ми починаємо аналізувати його твори, неупереджено, то теж можемо знайти відповідь про одяг. Звичайно, навіть таким дуже для мене яскравим прикладом це в житті Тараса Шевченка був 1860 рік, коли він планував, що буде одружуватися з Ликерою Полусмак, і ось він справив їй вбрання, і також мова йшла про вишиті рушники кролевецькі. Отже, це ми бачимо середину 19 століття. Життя Тараса Шевченка, його бачення України, його ставлення до України, це та його особиста роль, та його особиста участь у тому, що було маркером на той час. Звичайно, така постать, як Олена Пчілка в другій половині XIX століття, це, знаєте, вибух українства, це вибух і поштовх до збереження традиційної культури українського народу. І коли ми почнемо аналізувати той самий перший альбом вишивки, яку Олена Пчілка збирала, досліджувала, і потім він неодноразово перевидавався і навіть був на всесвітній виставці у Парижі. Це для нас сьогодні дуже і дуже важливе джерело. І, знаєте, часто спостерігаю, що пропонують в інтернеті, що друкують для того, щоб вишивали сорочки чи блузи, чи рушники, то ось альбом Олени Пчілки, він незаслужено, як на мою думку, фактично забутий, і про нього дуже і дуже мало інформації.
Тетяна Петрівна, я хотіла б уточнити, а особливості національної нашої подільської регіональної вишивки а є?
Вона так само є, вона так само є. Я тільки хочу сказати, що ось Олена Пчілка почала ходити у вишитому вбранні, і це було традицією. Ми бачимо на багатьох фотографіях, коли Леся Українка маленькою вдягала вишите вбрання. Це була дворянська родина, заможна родина, вони собі могли дозволити одяг будь-який, з будь-якої країни, з будь-якого модельного, можна так сказати, бізнесу, але її шана і повага до українського народу, її знання традиції українського народу, безумовно свідчили про те, що вона глибинно знала вишивку. Наша подільська вишивка, її особливість, мене завжди дивує. Я досліджую не для того, щоб вишивати. Ну, я просто фізично не маю часу, хоча навчили мене вишивати, ще мені 10 років не було. І в моїй родині вважали, що дівчина повинна вміти тримати голку, повинна вміти вишивати. І для мене було дуже дивно, всі діти граються, влітку канікули. А мені давали завдання, ось я це маю вишити. Ну, це, знаєте, такий своєрідний тип медитації. А для маленької дитини це були серйозні випробування. Дехто сьогодні каже, що з 5 років давали голку. Ну, можна про це посперечатися.
Але подільська вишивка, вона має солярну символіку, сонячну символіку. І досліджуючи символіку Поділля, я переконалась в тому, що вишивка – це частина тієї давньої традиційної символіки. Писанкарство має теж символи, які так само стверджують давню традицію, дуже давню. І ті ж символи, ми кажемо, вони збережені, ці ж символи збережені на гончарних виробах. І вони є в народному малярстві, вони є в ткацтві. От яскравим прикладом таким сьогодні ми можемо побачити бушу. Ткані, килими унікальні. Це те, що ми говоримо про 19 століття, початок 20 століття. Подільська писанка сьогодні в Україні – це архаїка, яка збережена. І коли, на превеликий жаль, інтернет дуже часто, втручаючись, ламає традиції, перекручує символи, змінює тло, то я тільки можу пошкодувати про те, що не зберігають. Ну, я розумію, що є авторська, що сьогодні затверджено такий елемент нематеріальної культурної спадщини, як світове надбання, це українська писанка, традиція і сучасність. Але наша символіка, вона лаконічна, вона дуже і дуже давня, і фахівці, які вишивають чи дбайливо зберігають традиції, вони одразу можуть сказати, це подільська низинка, це подільська символіка. І тому, завдячуючи тому, от, наприклад, у нашому університеті є, я б сказала так, дбайливо зібрана багатьма-багатьма студентами, викладачами і нашими працівниками університету. В нашому педагогічному університеті є колекція. Вона, може, не величезна в кількості, але там є такий елемент нематеріальної культурної спадщини Вінниччини, як клембівська квітка. Це техніка низь, але особлива символіка. У нас є просто унікальна вишита сорочка весільна, вона вишита шовковими нитками, але жовтого кольору весільна сорочка. У нас є дуже гарні вишиті сорочки чоловічі з клембівки. І знаєте, мене вражає те, що їм більше 100 років. І в страшні часи лихоліття, голодоморів, Другої світової війни Ніхто з родини не віддав, ніхто з родини не продав, ніхто з родини не віддав далеко за межі, ну, не спокусився на якісь великі кошти, а вони принесли, подарували в наш університет, у нашу колекцію, яка почала формуватися з 1993 року, світлій пам'яті Лідії Семенівни Мельничук, яка тоді очолювала народознавчий центр. Отже, зберігаючи традицію, ми сьогодні можемо показати і ми можемо подивуватися тій титанічній праці, яка була здійснена дівчатами, жінками, коли вони вишивали для себе, для родини сорочки.
А ось, до речі, ви згадали про хустки, а я прочитала, що майже в усіх регіонах України свого часу побутували архаїчні рушникоподібні головні убори. І в багатьох регіонах під цей убор одягали очіпок, давній шапкоподібний головний убор. А наприкінці 19 століття якраз хустки фабричного виробництва витіснили з побуту оці головні убори. А це вплив якоїсь іншої культури, чи, власне, хустка була притаманна і Україні ще задовго до 19 століття?
Знаєте, у нас нещодавно в нашому університеті була виставка «Хустка в традиціях та обрядах українського народу». Від народження і до останнього дня хустка чи особливий шматок тканини, ну, можна так сказати, коли про немовля ми кажемо, що там брали тканину. І на всіх етапах життя хустка супроводжувала дівчину, а потім жінку. Звичайно, що закрити волосся, а це було в традиції, потрібно було не просто головним убором, тому там були різні, були і очіпки. Яскравий приклад, коли свекруха посварилася з Мотрією, це Нечуя Левицького, Кайдашева сім'я, то аби перепросити, бо ж невістка чекала дитину, свекруха поїхала до Києва, ну, пішки, тоді ж як їхали, і приготувала їй подарунок, це новий очіпок.
Угу.
Так? Тому ми бачили різні види головних уборів, і сьогодні ось у нас на Вінниччині відродили каптур, яких спочатку було лише два в краєзнавчому музеї, це унікальна така, будемо говорити, і прикраса, і головний убір для жінки Вінниччини. Ось ми можемо сказати про те, що намітка, от ви кажете, рушникоподібне, дійсно, вона теж існувала.
Угу.
А от мене, наприклад, вражають, просто дивують така, знаєте, витончена робота. У нас є три хустинки, вони конопляні, це в основі квадрат, виткані, і їх ми маємо одна хустинка з Сосонки, одна з Павлівки, це Калинівський район, і дві з Павлівки. І ось ці три хустинки, їх вік 120 років. Тобто можемо стверджувати, ну, десь приблизно це початок ХХ століття, але в літню пору вони чудово зберігали, ну, таку прохолоду. І настільки було щільне ткання, що якщо налити води, то вода не виливалася, якщо тримали за чотири кінці. Ну, таких ось три хустинки ми маємо в колекції нашого університету. Отже, хустка – це теж частина, я б сказала, тих необхідних для жінки, для дівчини предметів. І хустка в обрядах українців – це, ну, просто унікальне явище.
Ну, на весіллі я знаю цей обряд, коли...
Ну, на весіллі покривають хусткою. В Шаргородському районі покривали хусткою такою довгою, з роками, яку називали імбер. Я двічі перепитувала жінку, від якої я це записувала. Хустка була подарунком, хустка була в обрядах під час сватання. Я, знаєте, нарахувала 22 таких фактичних цікавих моменти із життя українок, коли потрібна була хустка. Ну, згадайте сватання на Гончарівці. Дають того гарбуза, накритий хусточкою, так гарно, ну ніби, але це була відмова. Це такий трохи жартівливий момент, але двома хустками перев'язували колись того парубка, який йшов до армії, аби вберегти його. Дівчина, ну, така була традиція, можливо, тільки там, це на Миколаївщині, ми кажемо про інший вже регіон.
А чому двома?
Дівчина, коли такий, знаєте, дуже цікавий момент, хустинку мала вишити, написати дві писанки, перкальова хустинка називалася, і вона мала віддавати колодку. Тобто є хустка, хустиночка, і ми бачимо це в творах Тараса Шевченка, «Хустина моя шовкова».
Тобто це цілий набір. А
Це можна говорити дуже і дуже довго. В нашому університеті була виставка «Хустка в обрядах», і вона, до речі, двічі, але вона мала різні аспекти. Ось ця виставка, і це було дуже цікаво.
стосовно етики носіння українського одягу. Ну, наприклад, ось ви спостерігаєте, які б зауваження ви зробили, ну, коли люди, наприклад, поєднують непоєднані елементи в одязі. Часто таке буває? Ну, зараз на вулицях, якщо ви бачите.
Таке дуже часто буває.
А в чому?
В Я, знаєте, спостерігаю, як молодь долучається до традиції. І тому, якщо вона щось, ну, на думку когось, я себе туди не відношу, не так вдягає, чи взагалі недоречно якесь поєднання, я сама одразу відповідаю, чому це відбувається. Я їх не звинувачую, я не задаю питань. Якщо мене запитують, то я пояснюю, що те, що сьогодні ми спостерігаємо, це блузочка дуже гарна, сукеночка дуже гарна. Тому блузочка до джинсів, блузочка і брюки, сукенка і дуже гарне взуття, босоніжки. Але це сукенка, дуже гарні там вишиті там інші є аксесуари, там і сумочки, і інше. Ми бачимо потяг до прекрасного, і не завжди ми там бачимо давню символіку. Але те, що до декорованого одягу прагнуть сьогодні дуже-дуже багато людей. А колись були традиції, які в сім'ї, в родині не просто передавались покоління в покоління, а змістом ділилися, знаннями, чому дівчина повинна мати ось таку сорочку. І така пісня «Поший мені, мамо, сорочку в три пілки». Тобто є основна частина станок і є ще довга, ми сьогодні кажемо, але є додільна сорочка без кусків. Таку мала одягати наречена. Є інші види сорочок, наприклад, яку мала вдягти би жінка літня. А коли ми бачимо жінку там за 70 років, в неї яскраві полики і вишиті, ну так як дівка 16, там, 17 на виданні.
Ну, зараз вік взагалі якесь таке поняття.
Да, тобто є не лише питання стриманості, а є питання доречності того чи іншого вбрання. Ну, колись українки ніколи не були бідні роботящі, вони мали декілька десяток сорочок. І це було нормально. Знаєте, я запитувала, ось така є унікальна жінка, я б сказала, вона джерело знань, дуже часто до неї звертаються в Бершадському районі в селі Баланівка, Тетяна Васильівна Кравець. Так от вона каже, буденка, сорочка, де дуже мало було вишивки, але обов'язково мало бути і зав'язочки, і там вишивали особливі символи. І, ви бачите, ми такий термін сьогодні навіть, може, і не зустрінемо, молодь може і не знати, що таке сорочка буденка, сорочка весільна. Були парні сорочки, в весільному обряді в окремих районах дві сорочки одягав молодий. Ось. Я згадую, як моя прабабуся розказувала, що, каже, дід Мехто так танцював, коли було весілля єдиної дочки, що 4 сорочки полотняних поміняв. Тобто вони мали бути вишиті. Отже, в нього тільки святкових було 4, а скільки ж у нього було інших сорочок? Ну, а у дівчат і жінок це залежало від того, хто і як вмів вишивати. Тому у нас в колекції університету є така сорочка, знаєте, от 1943 на ній вишито рік, і пара голубів дзьобиками, які направлені один до одного. І я собі думаю, дівчина вишивала в 1943 році для хлопця, якого вона чекала, що він повернеться живим. І ось це свідчення того, яка невмируща традиція і яка сила вишитої саме сорочки, вишитої. Бо коли сьогодні заправляють там машинку, 14 видів ниток, і вона тобі за кожен там квадратний сантиметр потім буде рахувати, скільки це коштує. Це техніка, але є людське тепло, є людські думки, є людське прагнення не лише зробити красу, а вберегти. Тому от на Січі був такий звичай, що коли козак повертався на Січ, у нього деякий період було там, ну, як ми кажемо, відпустку він міг приїхати, там козак запорожець з Січі, гість, є такі картини, то іноді дівчина на знак поваги до кошового могла передати вишиту сорочку. І кошовий так, знаєте, дуже обережно брав цю сорочку і питав, чи вона не зачарована. І такий був обряд, що він брав цю сорочку і над вогнем трошечки її притримував. От ми можемо сьогодні жартувати, так це чи ні, але це описано в книзі «Савур Могила», це легенди середньої Наддніпрянщини. Отже, в українських народних піснях, казках, легендах, переказах, в традиціях звичаїв українського народу українська сорочка – це святиня. І коли перед останнім боєм, відчуваючи дуже таку небезпеку, смертельну, козаки одягали вишиту сорочку, то вона їм слугувала бронею, особливим захистом не лише тіла, а душі, бо це була традиція. Я думаю, що повернення до традицій, збереження традицій, шанування традицій і розуміння – це основа нашого українського світогляду, світогляду українців.
Я дуже вам дякую. На жаль, маємо завершувати час 11:57 на годиннику. Я вас вітаю, до речі, з днем народження, яке у вас було вчора.
Дякую. Дякую.
І дуже дякую, що ви настільки ну, опікуєтесь саме народними цими речами. Це дуже важливо в наш час. І нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашою гостею, це Тетяна Пірус, науковець, етнограф, історик, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. Говорили ми на тему історії українського національного одягу. Сподіваюся, вам ця інформація знадобиться і якісь певні висновки ви з нею зробите. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.